Росія каже, що буде далі нападати, це не новость, вона це буде робити до тих пор, поки їх на дипломатичному рівні не задавить Європа. Тому ви маєте бути готові, віримо в краще, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що, скоріше за все, прийдеться знову змінювати локацію, десь переїжджати, іммігрувати. На жаль, я знаю, це дуже боляче, але, ну, давайте на всякий випадок перестрахуємося. Що в цьому випадку робити? По-перше, ну, зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По-друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в Україні. Заробітку онлайн. От я більше 12 років онлайн заробляю, я ніколи не був на якійсь фізичній роботі, і це мені дозволяє вільно себе спокійно почувати на протязі всіх цих років. Безболезненно, грубо кажучи. Ви маєте ну, дивіться, є багато професій, може, хтось думав за IT, за якісь консультації і так далі, багато всього вже не працює. Поняли? На жаль, не працює. Ви маєте вже хоч по чуть-чуть, хоч по 10-20 хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якійсь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїзд, імміграція або позбавлення виплат в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болезненним. За посиланням в шапці профіля є телеграм-канал, я там 3 дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба, понял? Взагалі нічого. Навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шапці профіля. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють, ми прямо їм зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті Контент Хата зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Перепрошую, може, ви вже чули інформацію про це, але просто день відкритих дверей, я хочу, щоб як можна більше людей прийшло, це безкоштовно, подивились, послухали, зрозуміли, які у них є можливості. Кому зрезонувало, щоб скористались цим, кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн, і щоб, ну, непроста ситуація. Якщо вони будуть десь іммігрувати далі або будуть позбавлені виплат, хоча б у них розуміння було, як їм можна рухатися далі онлайн заробляти. Ну, ясно, ми там мотивуємо подарунками, ці всякі айфони, айпади і так далі, радимо. Ну, корпоративні, грубо кажучи, подарунки. Також можете подивитися на це, і більшість з вас навіть участь в цьому прийняти. От які, друзі, ситуація. Все це за посиланням в шапці профіля, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, ви будете в телеграм-каналі, там вже все зрозумієте.